Хто мене буде знімати? Романич, я сделал ветер. Оп. Є? Що, порядок? У вас там ставок є, да? Да, ви його вкинули в свій ставок?
Да, там где.
У піску?
Да.
Все, я понял.
Синок, тетя злякалась. Рома, давай сюди каструлю.
Надо на уху зловити рибку. Так що, друзяки, хата бобра. Заїхав до Романича з дівчатами воно трохи відпочити, неділя. Та вже в нас скільки, часа 2 дня. Зварить юшки якоїсь, кусок м'яса пожарить, трохи розголовіється. Ну, щось воно клює. Не так би, як хотілося. Ну, щось проклюнуло. Перше є. Не будеш? Дивися. Щось дзибає, друзяки. Щось дзибає. Давай, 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 маленький, давай. Тяни, тяни. На кукурудзу тут тебе одерветься льоска, теж на карасика удочка тут. Надо такий хороший цей. Бульбашку зліпити тверденьку. Ах. Два жігани забрали мого коробчука, однесли там ставочок у них викопаний. Клійонкою зроблено. І понесли його, кинули туди в воду. Хай живе. Так що, можливо, Леся Петрівна буде сьогодні їсти юшку.
У мене вона хай.
Ну, диви, який маленький. Оп. Оп. Так я тобі дам одну удочку. Це карась. А? А? Так що є в мене карасик отакий на юшку. Леся Петровна, всім привіт. Тебе не видно. Сонце світе. Каже, хочу юшки, одвези мене до Романича. Єлі добра. Оба, у мене нема попла. Оба. А, і провтикав. Поки дивився на свою кохану, то провтикав покльовочку. От так буває. А це у нас що? А це випускаємо. Це коропець. Так. Все, Петровна переїхала в хату бобра жить. Дрова у нас є, картопля гнила є, огонь горить.
На природі.
Зараз будемо варити юшку.
Юшку Рому я ніяк не дождусь, щоб він розпалив отам.
О.
Можна. Ро!
От, юшку і трошки м'яса взяли, пожаримо, трошки зробили собі вихідний. А ну напишіть, можна це робити чи ні. Так що хата Бобра, місто Березань, Надюха лове рибу. Клює щось, Надюх? Да? Все, чекаємо. Ну, а я тут очки сижу і Петровні на юшку рибу ловлю. Зловив карасика, одного коробчука. О, Надюхін зловив. А що ти зловила? Коробчик? Ні, коробчик випускаю. Коробчика випускаємо. Якщо ловимо на кукурузу, щось подзибує. Ну так, не дуже. Маленький, невеличкий. Клює, потужного нема. Щось дзибає, дзибає, вітерець помі... А? Вусатий? Ну то ж коробчик, значить. Ну це теж невеличкий клює, воно, не знаю, видно там чи ні. Танцює, танцює. Танцює, танцює. Там положив на саме дно, там одного крупнішого витягнув. Надюхіна, ну. Дзибає, дзибає. Ну якби крупний, то хапив би та й пішов би, смоктав.
Тебе така сама чигівка.
Чиківська, да? То туди треба кидати, воно оттуда, а туди, до мого того поплавка. Ну, можна і тут, в принципі, якраз. Тоді ж прошлий раз на цю сторону кидали і вночі почало клювати. Братіха, ти прийшов контролювати ситуацію, бачив, я карася зловив. Коропа в мене вкрали. Ти контролюй ситуацію, чуєш, брат? А як тебе звати? Як тебе звати?
Бонька, бонька.
Бонька. Бонька О, а що там в мене щось лягло?
Тебе щось положило.
О. Та він лежачий і був, в принципі, поняв, там глибина менша. От, але трошки наче стояв. Та я взагалі приплив уже сюди. Опа! Щось дзибанькає. Щось дзибанькає. Але не знаю, чи щось дзибанькає. Не хоче крупний. Ну і время таке ж воно, 2 часа дня. Не дуже в таке время і клює. То треба, нормальні рибаки приїжджають зранку. Ну, зранку не було коли. Трохи займалися іншими моментами. Ну, на юшку є вже, все, цього достатньо, аби запах риби був. Все остальне то ерунда. Все, передзибало. Оп. Так, щось підзибує. А ну давай, братина, давай. Так. Давай, давай. Маленький, давай.
Ну давай, маленький, давай, бо я вже засумував. Що, Віруха, не клює? Потягнуло? У мене щось дзибає, дзибає і не хоче конкретно взяти. Нічого. Але красота. Басейнчик.
Головне терпіння.
Да, головне терпіння. Дзибає, а клювати не хоче. І там, і там дзиб-дзиб.
Клює?
А?
Клює?
Та так трошки. Клює, але не ловиться. У мене теж щось клювало, я поки дивився на твій поплавок, то провтикав трохи.
Не видно, так погано видно побачить.
Сонечко трошки дає дрозда. Давай, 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 давай. Ах, зараза, і положило почти. Щось такий він в'яленький сьогодні. Неактивненький. Але все одно прокльовує. Там хвиля, просто туди не хочу йти. Прошлий раз у мене там так непогано клювало. Ну, щось дзибає, дзиб, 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 давай, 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 давай. Хоч карася якогось. Ну, клює як карась, різко так дзиб, дзиб, дзиб. Бо короп так не клює. Ну, все може бути. Аж в очах уже рябить. Навіть як друзі. Скинувся гарненький. Ну, грає. Ну, я ж казав, якийсь маленький.
Карасик.
Ні, коробче. Давай, малыш, давай.
Не хоче. Жде, ну жди. Я теж жду, і щось у мене таке дзиб-дзиб і все. Хоч щось?
Це у нас карасик, да?
Ні, не знаю. А, да, карась, карась. Давай його сюди у відро. Покажи.
Почекай.
Да, карасик. Ну що, малюточка.
Карась, ну, конечно, карась.
Щось не хочеться, може навіть на кукурудзу клює.
Зараз я ще буду пробувати щось робити.
О! Може в мене щось зловиться. Така якась
Це в мене вже друга риба.
друга. Ну, перший був коробчик.
Я був коробчик маленький.
Вітер такий якийсь дурний і оббиває. Нічого. Саме головне отримати задоволення і трішки розвіятися. Оббива кукурудзу паразитка. Ще й вітер такий крутить.
Кукуруза паршива.
Паршива, да. Що там, Надюка, щось зибає, да? У мене щось не хоче. На картошечку закинув. То вже щось зибнуло і все. І не хоче. Що зибає таке непонятно. Рома, де твої короби подівалися від моїх удочок? Поховались. Не хоче. Та ні, вона є. Чого? То просто десь забурився. Що, я ловлю карасів, воно з-під моста. Взяв маленьку удочку. Одненько вже зловив. Це вже у нас три. Ну, з-під моста ловлю карасиків. Так що, друзі, юшка вариться. Трохи взяли з городу баклажанів, перцю. Ну і оставили шматочок м'яса. Так що процес іде. Трошечки з дівчатами вирішили відпочити, покупатися, ще поки є сонечко. Ну так, трошки пожирувати, трошки підгорає це все діло. О. Ех, жарчик, звісно, красавчик. Все чинчинарюмчик, все красотульчик. Що, рибачки, не клює, да? Клює, ну не ловиться, да? О, Надя щось, зірвалося, бач. Ну щось невеличке. І Віруха там якраз махає уткою. Карася хоче якогось зловити на хліб.
Та я бачу, щось дзибає, ну хай подзибає. Якщо що, то попливу. Тут краще клює. О, димлять наші овочі. М'яско теж. Жарок, звісно, такий серйозний. Леся Петрівна вже рибку почистила. Юшечка в неї кипить. Уха із петуха.
Ну, головне, щоб шашлик не згорів.
Саме головне, каже, щоб шашлик. Так що Леся Петрівна, ну каже, на рибу чи на уху хватить. Каже, слабак ти, Шелудько, а не рибак, да? Ну, як є. Але зловив.
Ні, ну щось ти мені до вечора должен сидіти, бо я ще хочу пожарити.
Але я зловив. Але зловив. Зловив. Так що жируємо по-тихому. Красота. Так що хата бобра, можна зловити рибу, зварити юшку. Ну, ми так і вирішили зробити, але щось не дуже клює. Ну, юшка є, ми взяли на всякий випадок петуха, так що уха із петуха. Як учив нас колись Степанович, да? Казав, що уха без петуха то не уха. Ну, але в уху там не кидають картоплю, ну ми вирішили зварити такий рибно-м'ясний. Що ти там зловила? Карасика? Надьок зловив карасика, а ну. Карасик, маленький карасик. Так що все, мене Леся Петрівна вже відпустила, я маю можливість.
Давай я щас посидь.
А?
Я його зараз бігом посидь.
Та хай вже буде в цьому.
Куда ви його?
Ні, відро, він ще не відпустив, Надя воно його знімає. Так, раз не клює короп, значить будемо ловити карасів. Правда, крючок великий, ну нічого. Щось будемо мудрувати. А на вечір може хто клюне більший. Давай. Я одненько ось вже витягнув на хлібець. Зараз закинемо. Ну, щось здибає. Ай, не хоче. О, хоч би нікого за ухо не зацепить. Оп. Оп. Так, раз не ловляться коробчики, значить будемо ловити. Правильно, карасиків. Є. Братан, чи ж ти думаєш машини робити чи ні? А? Таке, ніфіга себе, ти в футболці сьогодні праздничній. Короп не клює, Гриша щось там ловить, непонятно що. Бери крючка, прицепи, скинь ту балдигу. Ти ба, я вже 3 штуки витягнув. Карасиків. Я ж тебе на юшку пригласив. Не знаю, він щось дибає на ту, ну не знаю що. Ну ми поки йдемо по карасям, бачиш. А, утік уже, бачиш. Ова, Володька витягнув. А ми закидаємо. Оп. Раз не ловиться коробчук, значить будемо ловити отаких карасиків.
Так, перекусили трошечки і може під вечір щось трошки клюне. О, щось дибе. Оба, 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 оба. Ах, прогавив. Є? Красавчики. Так, а у мене що там? У мене не клює. Всі тягають карасів. Перейшли на карасів. І оба в мене зірвався. Надюхін є, да? Каже, хоч карасі є. Все нормально. А ну, красавчик, красавчик. А у мене щось дибає. У мене ж такий крючок на товстолоба. Але теж щось клює. Я тебе фіксую.
Ти мене фіксуєш?
Що, Гришу пригласив на юшку, риба каже, що ж юшку з'їв, риби тепер нема.
Да.
Так всі пішли активно на карася. Карась клює щось на все тепер сьогодні.
Не говори, братан.
І на кукурузу, і на все.
Ну що ти?
Відро там воно.
Та ні, ми не відпустимо.
Як хочеш.
Хай пливе, братан.
Все. Загадав желання, побажання?
Так да.
Все, порядок. Так що ми тут маємо? Ого. Так, чистить ми не будемо. Хто ловить, Надюхін зловив. Хто чисте, хто ловить, то і чисте.
Дядя Гриша.
Надюха, хто чисте, то і чисте, хто ловить, то і чисте.
Давай, яка малюточка.
Випускає. Так, я поміняв місце дислокації. Карась задовбує капець. Грішка приїхав, пригласив його на юшку з Оксаною. Володька приїхав, підписник, який допомагає у вільний час з машинами. Ну і приїхали, перекусили, да й дав по удочці. Трошки хлопці розслабляться. А я перейшов сюди, бо там реально карась просто задовбує. Ну а тут хвиля, не знаю, побачу. Може когось зловлю побільшого. Так, а де мій поплавочок, друзяки, а? А, є невеличкий коробчик. Бачили? Але коробчик. Зараз випускаємо його. Так, а ну щось у нас покльовує. Будемо надіятися, що коробчик. От карасик його оттуда втік. Ну, щось так не дуже гоже. Немає конкретного такого. А хочеться. Ну, щось не хоче. Ну там взагалі карась клює на все. На кукурудзу сьогодні, на хліб і просто задовбує. Як ціпами махають. А я хочу коробчука.
Ну, щось таке теж як карась. Зараз задибає. І не хоче. Гриша карася зловив, воно кричить, жінки поніс. Страшний. От зараз, да що ж воно таке? А, ушов. Карась, короче, задовбувати вже й тут почав на кукурузу. Це просто капець.
Це коропець.
Коропець? Ні, то карасик. Ну ти ж маленька і риба в тебе маленька.